А, всім знову добрий ранок. Гляньте, яка зима в нас. Це просто щось неймовірне. Що в нас тут? Трішки я сьогодні все проспав, ну нічого. Їдем. Їду через парк. Краса. Темно, правда. От я тут під ліхтариком став. Сходи замело. Качечки десь кричать. Веселяться. Просто супер. Я скучив за сніжком, чесно кажучи. Все, поїду далі. Підвісний місточок наш. Через річку. Опа. Ще трошки я майже на місці. Фух. О, я перший. Так. Відкриваємо фірточку, паркуємося. Сьогодні в нас на нас... Бляха-муха. Сьогодні в нас на столі інвертор. Класний інвертор. Ось такий. Зі слів власника, вони стоять на фурах. двадцятичотирьохвольтний, п'ятсот п'ятдесят ватт. Подивіться на ці дроти, п'ятсот п'ятдесят ватт. Ось вам чесних п'ятсот п'ятдесят ватт, які мають бути дроти.
Трансформатори. Ось так він виглядає. Тут кулер. Яка історія з ним? Його принесли, верніше два. Один дванадцятивольтовий, один двадцятичотирьохвольтовий. Тобто, ну, з цієї фірми, ну, практично однакові. дванадцятивольтовий я швиденько зробив. Цей інвертор я так, ну, на нього, скажімо так, наскочив. Знайшов два абсолютно нулячих конденсатори тисяча на тридцять п'ять. І ще один десь ось тут. Десь ось тут, ось тут, ось тут. І це нічого не дало. Тобто інвертор мертвий. І я його відклав, бо в мене було дуже багато роботи. І ось він в мене пролежав, а тепер я вирішив знову за нього взятися. Ну і подивимось. Попередньо силова частина жива вся. От, але я вже трішечки призабув, тому я зараз тут дещо прозвоню, якщо щось цікаве знайду, обов'язково покажу. Давайте глянемо, як він зараз себе поводить. Я так сам собі ще пригадую. Так, підключив живлення. Вмикаємо, одразу помилка. Фальт. Попередні висновки такі я для себе зробив. Що ми маємо? Так, увімкнемо. Присутні всі напруги. двадцять три вольта. Далі в нас йде дванадцять вольт на модулі. Відповідно, цих же дванадцять вольт я вже перевірив, є і на мікросхемах. От, але, на жаль, генерації ніякої немає. Абсолютно нічого. Є підозра на К сімдесят п'ять нуль нуль. На жаль, ніде її немає зараз. От, я замовив в Китаї. Можна з діповською гратись. Ну, це просто... Це просто щось. Зараз я покажу.
Я ось тут грався. Ну, можна. Можна. Ну, це задоволення, я вам скажу ще те. От, добре, чекаю мікросхемки. Далі буде. Запаяв платку, е, поки ось таким варіантом. Думаю, <clears throat> тут ще є ел ем ка триста двадцять чотири, здається. Може, їй щось також приснилось. Ну, в принципі, я вже все підготував для такого моменту. Тут споживання будемо бачити, якщо що. двісті двадцять. І так ще осцилограф під, підімкнув. <clears throat> Давайте спробуємо. Так, де наша кнопочка? Є. Ну, все супер. Просто супер. Т двісті міліампер. Холостий хід. Треба підімкнути навантаження ще. Зараз, секундочку. Так, двісті ват я йому підключив без тестера. Запустим. Є двісті ват. Паяю плату на місце. Чуточку підзберу. Чіплю розеточку, вентилятор, світлодіодики на місце повпаюю. От, і подивимося, що буде далі. Плату трішки привів до порядку. Процес збірки зараз буде. Все, причепив розетку. Буду потихеньку збирати. Знайшов всі запчастинки. Так довго він в мене лежав, що я, я думав, що я все загубив, а воно все було в кульочку. Так, добре, все, збираємо. Нарешті склав інвертор. Ще один нормальний інвертор став в стрій. WAECO Perfect Power P P шістсот чотири, шістсот друга версія — це дванадцятивольтний, шістсот четверта двадцять чотири, двадцять чотири. Ну, єдине, що, можливо, би я тут доробив, це Ввімкнення вентилятора по температурі. От, а так, якість просто класна. Ось такі деталюшки. сімдесят п'ять нуль нуль C. От. Все, всім дякую за увагу. Всім па-па.